Друзі, всім привіт! До нас сьогодні в гості завітав наш друг, наш клієнт Артем. Він до нас купував ще перед Новим роком byd Song Plus. Трошки покатаємося, запитаємо найголовніші наші питаннячка, трошки поспілкуємося. Поїхали!
Поїхали!
На якому авто ви їздили раніше?
У мене було дуже багато автомобілів. Останнє авто, яке в мене було, це Elantra. Перед нею був Шкода Кодіак. Ну, Elantra була тимчасовим автомобілем, а поки я чекав електрокар.
Тобто це перша ваша електрокар?
Так.
А скільки за часом ви вже користуєтесь цим авто?
Це з кінця грудня місяця, по великому рахунку, майже три місяці.
А чому саме це взагалі авто обрали? Що вам сподобалось, що підкупило?
Дуже довго обирав автомобіль, дивився дуже багато оглядів і підбирав дуже довго компанію, яка буде постачати цей автомобіль. Зупинився саме на цьому автомобілі, тому що, по-перше, це новітній автомобіль. Він випущений на ринок в продаж в липні місяці, і в серпні місяці я його замовив, буквально через два тижні після того, як він вийшов.
Угу.
Підкупило те, що тут є усе необхідне для мене. Це досить економний автомобіль, тобто навіть в порівнянні з аналогічними електричками, електрокарами такого ж розміру, насправді він дуже економний. Тобто від п'ятнадцяти кіловат я витрачаю на годину до там, двадцяти п'яти. Ну, більше тридцяти навіть при всіх бажаннях в мене не виходило витрачати. Для мене це дуже хороший показник. Якщо порівнювати там з тим самим ай ді чотири, так, він в деяких комплектаціях і потужніший, але і двигуни більше, більше витрачають електроенергії, не так економно виходить.
Угу.
Тобто, якщо взяти оптимальний варіант по ціні і по якості, для мене саме byd Song Plus Champion Edition в топовій комплектації це, ну, саме, саме золоте співвідношення ціни та якості.
Угу. Декілька самих крутих фішок та декілька недоліків, якщо вони є.
Самі круті фішки це для мене це дисплей. Найкрутіше, що є, на мою думку, в автомобілі, тому що аналогів в інших автомобілях я просто не знаю. Мати планшет на андроїді з можливістю встановлення абсолютно будь-яких додатків, умовно створити комп'ютер на колесах, думаю, що не вдавалося ще е, жодній компанії з тих, е, які я розглядав до купівлі за ці кошти.
Угу.
З недоліків, що б я сказав, потужний двигун при розгоні шліфує колесами. Вага перерозподілена більше назад, тому передня частина не так сильно прижимається до асфальту, до, до поверхні. Коли газуєш, машина пробуксовує.
Угу.
Це недолік, але знову ж таки електричка – це зовсім інша культура водіння. Ну, це не для того, щоб умовно ганяти, от, в першу чергу, але потужності дуже вистачає на етапах їзди, де потрібно обігнати, швидко перегрупуватися, переорієнтуватися, перестроїтися. От, потужності двигуна абсолютно вистачає. Тут крутний момент дуже великий, відчувається, коли ти нажимаєш на педаль газу, от, як тебе вжимає в е, крісло, але попередньо там може бути секундна затримка в зв'язку з тим, що пробуксовують колеса по вологі або засніженій поверхні землі.
Угу.
Інших недоліків В принципі, я не бачу. Автомобіль дуже збалансований, він збитий, нічого не гримить, нічого не тарахтить. Ми вже от другий круг нарізаємо з вами, як ви чуєте, абсолютно тиша.
Так, вона дуже тихенька і м'яка, бо дорога тут не дуже.
Так, так, да. Машина дуже м'яка, це теж один з плюсів даного автомобіля. Я не знаю, що тут можна додати чи відняти.
Угу.
Тут, на мою думку, все є. Абсолютно. Камери часто загрізняються, але погода така, і камери знаходяться в таких місцях, де ну, не можна уникнути забруднення, просто неможливо.
Ну так. Як часто ви заряджаєтесь? Чи ви на комерційних зарядках заряджаєтесь, чи є можливість вдома заряджатись?
У мене у Вінниці є бізнес, і я заряджаюся в основному там. На комерційних зарядках я заряджаюся тільки тоді, коли мені потрібно швидко зарядити автомобіль, тобто тільки на швидкісних, але у Вінниці інфра- інфраструктура не розвинена в самому місті, доводиться їхати за місто.
Угу.
Єдиний ще недолік – не всі зарядні станції швидкісні сприймають цей автомобіль. Умовно, обладнання між собою зарядної станції і самого автомобіля не завжди може домовитись. Я у Вінниці маю дві зарядки флеш, на одній можу зарядитися, інша мого автомобіля не бачить, вибиває. Так само сьогодні був на одній з зарядок, так само інвертор не бачив зарядну станцію, відповідно, їм сконектити не вийшло, і я просто поїхав на іншу зарядну станцію. Але, слава Богу, зарядних станцій швидкісних досить велике розмаїття. Я не бачу проблеми в тому, щоб зарядитися швидко, якщо це буде необхідно. Так само по Україні.
Угу.
Я вже накатав дванадцять тисяч кілометрів і був вже от другий раз в Одесі. Я з Одеси забирав автомобіль трохи більше, ніж два місяці назад. Плюс я був в Києві, я був два рази в Карпатах, от на наступному тижні знову їду в Карпати. Немає проблеми з зарядкою.
Круто.
Все одно, не дивлячись на те, що на комерційних швидкісних станціях тариф досить великий, тобто якщо взяти домашній тариф два шістдесят чотири гривні, це звичайний, і нічний гривні тридцять дві за кіловат, то комерційний тариф доходить до шістнадцяти гривень. Тобто більше шістнадцяти я не бачив, от тільки що ми заряджалися з вами, да, і був тариф шістнадцять гривень.
Угу.
Але навіть при шістнадцяти гривнях, от, триста двадцять гривень на сто кілометрів в форматі СУВ, якщо був би там бензиновий двигун, то по місту це було б мінімум десять, а то й дванадцять літрів за сто кілометрів.
Угу.
Тобто це мінімум п'ятсот п'ятдесят гривень. То триста двадцять чи триста гривень на електрозарядці все одно набагато економніше.
Ну, да.
Тобто економніше навіть при швидкісних зарядках.
Економія, очевидно, тут.
Тому рекомендую брати електричку, це дуже круто і дуже приємно. Це інші відчуття абсолютно. Ті, хто мають переконання в тому, що електричка – це не дуже хороший варіант, тому що потрібно десь шукати, заряджати його, це проблема, це довго і так далі. Насправді ні. Просто потрібно спробувати.
Е, можливо, там домовитися з постачальником автомобіля на, там, на день, на два, там, на тест-драйв взяти, покататися, спробувати, як він заряджається, як він їздить, наскільки це комфортно, наскільки це економно.
Угу.
І давайте не будемо забувати про те, що всі хочуть дихати свіжим повітрям, і коли попереду якась машина їде і димить тобі умовно в морду автомобіля, да, вперед автомобіля, і ти цим всім дихаєш, тобі це неприємно.
Ну, так.
Ну, я думаю, що не кожному хочеться, щоб хтось за за тобою дихав е, такими викидами, і, відповідно, ми всі за екологічність, я думаю, принаймні надіюсь, я то точно. Електричка все ж таки це екологічний автомобіль.
Чи зіштовхувались ви вже з якимись там проблемками з обслуговуванням?
Ну, по-перше, ваша компанія надає гарантію на двигун та батарею, а це самі головні частини в автомобілі.
Угу.
Тому, ну, по-перше, новий автомобіль, я не вірю, що з ним щось станеться найближчим часом, немає тут чому ламатися. Розхідники на ходову недорогі, єдине, що потрібно їх там завчасно замовити, передбачити заміну за певний період часу і замінити. Електроніка тут досить надійна. Той автомобіль, на якому ми зараз їдемо, byd Song Plus Champion Edition, топовій комплектації двадцять третього року, це номер один по продажам в Китаї по даному класу автомобілю. Він обігнав вже і ай ді чотири, і Audi e-tron, і Tesla Y, Model Y. Він обігнав по, по кількості продажів. Коли я замовляв автомобіль, перед замовлень в Китаї на цей автомобіль було більше шістдесяти тисяч. І це теж є показником довіри до цієї компанії і до цього саме автомобіля.
Можливо, є якісь у вас цікаві історії чи казуси, які виникали під час поїздок чи використання електрокару?
Я хочу сказати, що до мене дуже часто підходять і питають про цей автомобіль. Ті, хто зі мною їздить, вони усі цікавляться, що це за автомобіль, що це за торгова марка. Чому? Тому що в Україні вона недорозвинена, ця торгова марка.
Угу.
Її поки що не розуміють. Але е, я все ж таки довірився відгукам, довірився рейтингам китайським, де ця, цей автомобіль займає перше місце, і насправді жодного разу, жодної хвилини я не пожалкував про те, що я замовив саме цей автомобіль. Це достойна торгова марка. Радий, що я не обрав Toyota, наприклад, аналогічного типу бі зет чотири, тому що цей автомобіль набагато круче. Я з самого початку розглядав саме купівлю Toyota, тому що було багато реклами, але зрозумів для себе, що цей автомобіль не набагато дорожчий, але при цьому має набагато більше переваг, фішок, починаючи від дисплея на Android і закінчуючи запасом ходу, якістю камер, саунд-система і багато-багато-багато чого цікавого іншого. Тому я однозначно рекомендую саме цей автомобіль. Я топлю за byd на сьогоднішній день, на моє велике переконання як користувача даного автомобіля, саме оптимальне співвідношення по ціні та по якості. А вже ж можна взяти дешевші автомобілі типу Honda, Nissan і так далі. Але якщо ви хочете мати дійсно безпроблемний автомобіль, дійсно надійний, тому що я проїхав вже на ньому дванадцять тисяч кілометрів, буквально там за два з половиною місяці, і не відчував жодного разу що щось не так. Машина м'яка, машина потужна, машина надійна, машина дуже комфортна. Сидіти в цій машині теж дуже комфортно в порівнянні з абсолютно будь-яким автомобілем, де я сидів. От на цьому автомобілі я себе відчуваю максимально комфортно при зрості е, метр дев'яносто. То нічого не заважає.
Який електрокар ви хотіли би слідуючим і чому?
Дуже хотів би теж торгової марки byd Yangwang ю вісім, величезний джип, от, позашляховик потужністю тисяча двісті кіловат. Автомобіль насправді на сьогоднішній день, на мою думку, займає перше місце серед свого класу і аналогів поки що в преміум сегменті, в такій потужності, плюс даний автомобіль водонепроникний, ну просто немає. І комфорт всередині, якість матеріалів суперпреміального класу. От це наступний автомобіль, який я точно придбав би, ну і, скоріш за все, у вашій компанії.